Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Вітання, друзі! Моє ім'я Eva Yakubovska, і ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». Нагадую, що можна долучитися до Львівського радіо у Львові на хвилях 103,3. Як завжди, смакуємо іншу літературу. Сьогодні знайомлю вас з молодим автором Любомиром Серняком. Привіт!
Привіт.
Розкажи, чим займаєшся поза такою мистецькою діяльністю.
Ну, власне, мистецької діяльності як такої не так багато, насправді, а так працюю в книжковому видавництві книжкового Старого Лева. Працюю менеджером, продаю книги, також маю там ряд інших захоплень, все це теж не надто серйозно, люблю там спорт, подорожі.
Інші захоплення – це?
Ну, от, власне, я розпочав. Подорожі, ходжу в гори, наскільки це дозволяє час і відсутність лінії, і їжджу на велосипеді, граю в баскетбол, граю що деколи інколи. От.
Де граєш що деколи?
Є така штука, як Львівська обласна ліга інтелектуальної творчості. Там є багато команд, ми збираємося по 6 людей, і переважно це проходить в Пікассо. От там всі ці турніри.
Ого, до вас можна долучитися, спробувати свої сили?
До нашої команди, та завжди, будь ласка, бо нам завжди бракує людей. <laughs> Так, а на зал там є, ліги поділяються на відкриту і на лігу, в яку потрібно переходити, тому теж, якщо ти там маєш друзів, ви можете зібратись, прийти і зіграти, це теж без проблем.
Маю досвід не дуже вдалого що деколи, чомусь завжди були передостанніми, а останніми були молодші курси. Наскільки серйозно, наскільки складні запитання у вас?
Ну, перший досвід що деколи, мабуть, всіх не дуже вдалий. Ми коли вперше прийшли, ми зайняли, там було десь команд 65, мабуть, і ми десь там були 47. І мій друг завжди казав, що я зараз встану з залу і вийду, <laughs> тому що це неможливо. Але з досвідом головне любити те, що ти робиш. Ну, це все стосується. Якщо це подобається, якщо є якесь бажання до там розвитку, то воно потім піде абсолютно.
Ну, кожного разу міняємося, знаходимо якісь нові досвіди, і це дозволяє ставати не 45-ми, 48-ми, а першими, можливо. Я підозрюю, що...
Можливо, так.
Ну, то ще трішки, я вам бажаю наснаги.
Ще трошки.
Розкажи, як сюди вплелося мистецтво, коли воно вплелося?
Мистецтво завжди було цікавим, але завжди було страшно пробувати щось. Щодо, ну, власне, я нічого, крім того, як щось пишу, інколи трошки прозу, частіше вірші, бо це вимагає менше часу. Почав писати, мабуть, ще в школі, це було якесь банальне там домашнє завдання, і я написав, побачив, що мені вийшло, потім я написав ще раз, і мені сказали, що це повна фігня, і ти в шкільну газету писати не будеш. От, і та-та-та-та-та.
Ось так завдаються травми.
От, і потім була велика перерва, а потім, як завжди, десь, я не знаю, там, перші курси, перше кохання якесь велике, якісь такі графоманські повністю вірші, це здавалось дуже кльовим.
От, і писав, цікавився авторами, почав читати якусь сучасну українську літературу. І воно десь,
З кого почав?
не здивую, з Жадана. <laughs> Це була така велика книжка, називалася «Капітал». Там було дуже багато всього. Там була і проза, і поезія. Але, до речі, його найстаріші збірки люблю найбільше. От, і от щось таке писав, мені здавалося, це майже таким самим крутим. <laughs> Але тепер я це навіть прочитати не можу нікому. От.
Головне – впевненість в собі.
Так, головне впевненість. От. А зараз пишу просто, бо назбируються якісь думки, якийсь от такий кеш, який ти або чистиш, або якось його виливаєш кудись. От. Ну і, мабуть, краще таке написати.
І виливаєш ти його куди?
А в поезію. Так.
І де поезія розміщується, в столі чи десь ще?
Переважна більшість в столі, але інколи я закину щось на Фейсбук. Просто цікаво знати, чи хтось крім мене це сприймає, якщо я бачу там якісь позитивні відгуки, воно десь надихає писати ще.
Тоді давай ми заслухаємо, що ж там ховається.
Мокра постіль вечірньої залізниці, вологі губи твоїх прощань. Палить в тамбурі стара провідниця, хоч бери і на голову встань. Минаєм церкви, склади і ріки, допиваєм з пакета портвейн. Як в гріха є ціна, то скільки голосів ще продасть наш сейм? П'ята ранку твій дзвінок і холод. Так, не сплю, так, малюю плай. Всі розмови наші по колу, як у Данте пекло. Бувай.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Нагадую, інша література на хвилях Львівського радіо. Отже, ми говорили про зміни, які приносять нові досвіди, нові перемоги. Тож скільки ти змінювався в житті, якщо змінювався?
Важко так об'єктивно насправді оцінити. Мабуть, почну з того, що насправді шансів для змін є дуже багато. Там, як би це банально не звучало, кожен день це якийсь шанс для змін, головне відкривати для себе щось нове. Щодо змін у моєму житті, це теж нічого особливого, там завжди якась нова робота чи можливість кудись просто втекти в ту саму подорож чи на зустріч з людьми, коли я цього зовсім не планував. І ти змінюєшся не в той же день, ти просто цього не помічаєш. Ти потім за певний момент ти можеш оцінити, який ти був півроку тому, наприклад, і який ти зараз. І, власне, от ця зміна є важливою. Тому що я слабко вірю в те, що людина от прокинулася, якийсь сміливий вчинок зробила, і вона вже інша. Це процес.
І часто він непомітний для самої людини.
Думаю, що так.
А були кардинальні якісь зміни?
Ну, протягом якогось тривалого часу.
Кардинальні зміни. Насправді важко оцінити. У мене частково консервативні погляди на багато речей, тому, мабуть, скажу правду, кардинальних змін не було. Я просто намагався розвиватися в якомусь напрямку, який для себе обирав. Там були такі якісь там спонтанні речі, там якесь набите татуювання, там, знову ж таки, втекти в гори, але це не визначає тебе як людину. От, це просто, можливо, дає натхнення до чогось, але не більше.
Консервативні твої погляди виражаються в чому? В любові до Жадана чи в чомусь ще?
Ой, то я не знаю, Жадан не надто консервативний <laughs> автор. І в літературі, насправді, навпаки, я вільно відкриваю для себе щось нове і абсолютно відкритий до цього. Мабуть, в таких загальних життєвих якихось штуках, там сім'я, релігія, стосунки. От тут я більш така спокійна людина, і мені потрібно, щоб все було не контрольовано, але щоб я знав, чого чекати.
Отже, зміни, які були помірними і все ж таки не виривали з коренем. Говоримо про поезію Любомира Серняка, слухаємо іншу літературу. Але є ще і інша проза. Розкажи, скільки часу займає вона в твоєму житті.
Якщо брати прозу, яку я читаю, займає досить багато. Ну, тобто, насправді ж все познається в порівнянні, тому що я не знаю, хто там насправді скільки з людей читає, але намагаюся читати часто, читати мені подобається. Сучасну українську літературу останнім часом, крім того Жадана, читаю дуже мало. Щось не надто мені вона йде, але колись читав дуже багато всіх молодих авторів. Це якраз був такий період, десь там перший, другий курс, воно все йшло на ура. А зараз більше щось таке психологічне, серйозніше, там Гессе, той же Орвел, Бредбері. А щодо того, чи я пишу, я пробував писати казку. От, не знаю <laughs> чому, але поки що вона не завершена, можливо, колись завершу, і тоді можна буде десь її побачити.
А про що ця казка?
А назва в неї «Лукавий Лука», про хлопчика з Норвегії, який дуже не любив всі оці фіорди, всі ці штуки, хотів сидіти в планшеті і нікуди не виходити.
І тут раптом прийшов до нього злий дух Різдва.
Десь так, так.
Ну що ж, завжди до нас творчість приходить і перевертає з ніг на голови наше життя, принаймні, можливо, і непомітно. Продовжуємо інша література, що тепер в тебе є.
Ще один мій вірш. Ти, звісно, нічого не обіцяла, а я не підносив тебе до небес, та чому тоді сниться весняна боржава і мариться Дніпрогес? Ти добре знаєш, де мене шукати, а я легко можу тебе забути, та ні першому, ні другому насправді не бути. І чомусь ці завжди вірші прощальні, такі наче риби на дні ріки, ніхто не буде плакати в повні і не покине свої береги, ніхто не зупинить погляд на скроні і не загубить руки в імлі, та все, що було, було гарно. Спробуй-но, повтори.
Інша_література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Нагадую, Львівське радіо, програма «Зустріч на князя Романа». Можна до нас долучитися у Львові на хвилях 103,3. Зміни, які не є кардинальними, які можна навіть не помітити, не залишають як такого значного сліду. Отже, це речі, в принципі, не контрольовані, але які вдається контролювати, якщо вони не залишають такого сліду. Погоджуєшся, що можна контролювати неконтрольовані речі?
Мабуть, є речі, які неможливо проконтролювати просто через те, що їх неможливо спрогнозувати. Тобто в будь-якому випадку ти не знаєш, що тебе чекає. От, але якщо це стосується десь кола твоїх знайомих, кола людей, з якими ти спілкуєшся, тут ти можеш проконтролювати, просто бути готовим до чогось. І вже просто коли ти з тим стикаєшся, то ти вже просто більш знаєш, як собі з цим дати раду. Ще щодо змін, хотів додати, що мені здається, от те, яким ти будеш там, наприклад, за півроку, там, за рік, за два, за більш певний період часу, дуже сильно якраз визначає коло твоїх найближчих знайомих, найближчих друзів. Якщо сумувати якесь таке осереднене, то ти, мабуть, у цією людиною і будеш. Тобто, от в мене було кілька от таких змін абсолютно спілкування з людьми, і от це, напевно, найбільше впливало. Тому що, як би не було, людина істота соціальна, і вона бере, черпає від кожного щось своє. Ну, це як от в фізиці ці сполучені посудини. Хтось додає, хтось віднімає, і десь от ця межа зберігається.
Ти розповідаєш зараз про знайомих, які можуть створити образ людини, десь характер, повадки, а про поетів, письменників, як вони можуть впливати і ким ти зараз пишеш.
Дуже часто можу зустріти, що люди кажуть, я прочитав книгу, і вона змінила моє життя. Я в це не вірю, <laughs> абсолютно. Книга може надихнути, книга може тебе наштовхнути на якісь думки, але змінюють люди, насправді, живі люди. Щодо поезії, банально, я читаю поетів дуже обмежену кількість зараз. Там Семенко, Жадан, Чубай, можливо, Андрухович, це не так читаю, як слухаю «Мертвого півня». От, і воно десь, можливо, впливає на світогляд твій, тому що вони закладають свої тексти, якісь певні речі.
Що заклав тобі Жадан, Андрухович?
Жадан, мабуть, заклав любов до свободи, розуміння того, що люди не ідеальні, позитивних персонажів в житті не буває. І головне залишатися людиною, хай буде простою, хай буде там з якимись абсолютно такими дивацтвами своїми, але залишатися справжнім. От. Андрухович, оце і було десь перша любов до мистецтва, тому що я вперше почув «Мертвого півня», був такий колись фестиваль «Формісія».
Це був, до речі, один з їхніх останніх виступів. І в його текстах дуже багато там таких відсилів на іншу літературу, на якісь речі, про яких я навіть не здогадувався. Ну, той же Антонич в нього там всюди. От, і оце десь наштовховувало шукати щось нове для себе.
Чубай
Чубай, найменше читаю Чубая, але просто є кілька віршів, які для мене багато означають. Просто вони якось з людьми мені пов'язуються, мають прив'язку, і в нього оця лірика виходить найкраще. От, тому Чубай – це особисте, а не таке світоглядне.
і Семенко.
А Семенка відкрив недавно, можливо, на цій от хвилі популярності, десь побачив якийсь, здається, Dakh Daughters на нього мали якусь свою імпрезу таку в тексті. І мені сподобалося, я пішов в книгарню, я банально купив книжку, читаю. Теж кльово, в нього така пролетарська романтика, можливо. Цей от сюр. Кльово, просто подобається. Ну, це поезія, яка відпочиваєш, коли читаєш. Не надто задумаєшся над якимись такими глибокими речами. Можливо, я неправильно розумію, але мені воно так.
У нас виходить така справжня салонна розмова про літературу. Попередньо ти казав, що більше любиш зараз читати не наших сучасних авторів, а класиків. З поезії класиків кого найбільше смакуєш?
З поезії класиків, мабуть, нікого. <laughs> Тому що так.
Ось так.
Ні, я буду казати чесно, тому що поезія в мене обмежується саме українською. Українську класику я не надто люблю ще зі школи. Не знаю, хто винен, я чи школа, <laughs> насправді, в цьому, але воно мені ще не сприймається. Більше проза класична і іноземна.
Я думаю, що все ж таки неодноразово піднімалася ця розмова із різними людьми і у нас в ефірі. Все-таки наша система освіти приводить до того, що ми не любимо ні Шевченка, ні Лесю Українку, хоча чудові твори Лесі Українки і Оргії, і такі інші, які досі актуальні і зараз тільки починають відкриватися. Сьогодні ми відкриваємо іншу літературу Любомира. Любомир, що в тебе ще є?
Зараз щось оберемо. Тепер я знаю, що таке задуха. В пісках зневіри і Святого Духа я не зберіг ні духа, ні піску. Тож вже тепер навряд отак засну. Мені ж не йдеться про цю спілу осінь, про вигини всіх втрачених надій, коли бредеш, то точно вже не стій. Тим паче брід тонкий, як гусінь. Тому цей шлях під хмарами і вітром північним і замотаним у тінь не важчий, ніж кімнатна міль. І я пройду його, як Цезар Рубікон.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Нагадую, Львівське радіо, програма «Зустріч на князя Романа». Розмовляємо про іншу літературу, іншу літературу не тільки сучасну, але й класичну для Любомира Серняка. Отже, говорили про речі неконтрольовані, які можна контролювати. Розкажи, можливо, про власний досвід, коли справді вдалося проконтролювати те, що здавалося неконтрольованим.
Мабуть, це з найпростішого, що можу згадати, це коли щось організовуєш. От кіно «Просто небо» ми організовували, але не у Львові, а в моєму містечку було дуже багато нюансів.
В якому містечку?
Пустомит, це недалеко від Львова. Було дуже багато нюансів, було різні штуки. Там світла не було банально, там проектора, люди не прийшли і тому подібне. І ти просто починаєш в той момент, це якась стресова ситуація, там якийсь страх, якась от інша штука, і ти просто в той момент, тебе немає часу думати, ти просто починаєш робити певні речі, щоб все вийшло. От, і десь воно виходить, якщо дуже хотіти, насправді, якщо мати, знову ж таки, хороших друзів, які тебе підстрахують, які тобі порадять, і якщо завжди бути в тонусі, то воно десь контролюється. Щодо більш таких особистих речей, теж бували такі ситуації, але ну, там насправді все набагато важче <laughs> проконтролювати, тому якщо ситуація виходить з ладу, то дуже часто просто пливеш по течії, інколи це найкраще рішення.
Ну, я думаю, що в житті не без негативного досвіду, що не вдалося проконтролювати, можливо, теж десь таких технічних речей, там, можливо, з організації якихось інших штук мистецьких.
Ну, в мене на роботі дуже багато <laughs> того, що я не можу проконтролювати, просто це так трохи рутинно про це говорити. Кожного дня є щось таке, що ти просто не можеш помітити, і тут навіть там не відповідальності справа чи якимось інших речах. Тому, ну, це нормально. Це життя складається там з перемог і поразок, і коли ти щось не проконтролював, це трапляється. От щодо з організації якихось інших там івентів, ще чогось, то моменту цього було не так багато, ну, як мінімум я це намагався довести до якогось кінця. Виходило інколи кльово, інколи не дуже, але от так.
Але воно було і треба пробувати. Воно буде давати або позитивний десь фідбек, або все ж таки якийсь негативний, але позитивний досвід. Все зводиться тільки до позитиву. Зводимо до позитиву, до іншої літератури. Що тепер?
А тепер Чубай. Так як я казав, що я Чубая читаю досить мало, але є кілька віршів, які для мене просто мають велике особисте значення, один з них і прочитаю.
Тоді нагадую, що зараз буде 3 крапки.
Зберігайте спокій та слухайте три крапки іншої літератури. Іншої літератури.
Отже, три крапки, Любомир Серняк і його Чубай.
Там стогомінно сонцелико, там повно шепоту і крику, там поле ми й сміх і розпач, там трави кинулися врозтіч, там вечір начебто не вечір, там плечі начебто не плечі, там очі начебто не очі, і ніч не схожа там на ночі. Там руки начебто не руки, і муки начебто не муки, і губи начебто не губи, і згуба начебто не згуба. Там поле начебто не поле, там біль не може бути болем, і вдаль біжить, біжить по полю, та тому полю не до болю. Там все танцююче і віще, там все минаюче і вічне, там ніч і сонце половинне, і ти, свята та безневинна. Там радість люта і болюча, і ти, гріховна і жагуча. Там згуба щастя, а не згуба, там губи знають тільки губи, там руки знають тільки руки, а муки прагнуть тільки муки. Там очі знають тільки очі, там тільки ніч не знає ночі.
Моя третя крапка – це, як завжди, допомога від літератури РВ, і це поезія Інни Строкартної. Нехай для тебе ребро, ребро, тобі буде стержнем. Жінка проростає травою, бо проростає гріхом. Він сказав, останнім буде той, хто буде і першим, тому інших ти переховуєш. Ось тобі, жінко, серце, ось тобі, жінко, пам'ять, ось тобі, жінко, згусток ніжності унизу живота. Він не знав, що записи того, що із тобою сталося, важко буде гортати. Ось тобі, жінко, любов, не конкретну і неосяжну. Ось тобі, жінко, всесвіт, який має у ній потребу, даючи йому обіцянку сьогодні згрішити востаннє. Довіряючи власним інстинктам, переховуєш ребра.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Нагадую, програма «Зустріч на князь Романа» і смакуємо іншу літературу Любомира Серняка. Говорили про досвіди, говорили про досвіди невдалі і вдалі, які все одно призводять до одного. Любомир, побажання наостанок до читачів, до твоїх читачів, зрештою.
Не знаю, скільки в мене моїх читачів. Мабуть, ну, там, не відкрию нічого нового, вірити в себе і чув от недавно дуже гарну фразу, не пам'ятаю, хто казав, великі цілі є досяжними. І якщо працювати, все вдасться обов'язково.
Працювати працюємо кожен день. Нагадую, що ви слухали програму «Зустріч на князь Романа» на Львівському радіо. Слухали іншу літературу Любомира Серняка. З вами була Eva Yakubovska, за режисерським пультом Володимир Орешик. Будьте щирими та щасливими. Почуємося.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.